Ну що ж, дорогі шанувальники смарт-окулярів, в мене є для вас гарна новина. Компанія Meta представила нові Ray-Ban з камерами другого покоління. Ну що ж, давайте розберемося, чим ці окуляри відрізняються від попередньої версії. Друзі, в цьому відео можна говорити лише про покращення. В нової генерації цих окулярів ми можемо побачити нові палітри кольорів. Наприклад, тут, тут або ось тут. Але окрім сміливих візуальних рішень, компанія-розробник подовжила автономність роботи цих окулярів. Тепер ми можемо знімати відео, робити фото на протязі восьми годин. Але якщо раптом ви опинились в незручній ситуації та ваші окуляри виявились повністю розрядженими, це не є проблемою, тому що компанія в нових поколіннях окулярів покращила ще й кейс. А саме тепер час заряджання окулярів в цьому кейсі складає двадцять хвилин до п'ятдесяти відсотків заряду. А поки ваші окуляри заряджаються, у вас буде час випити каву або з'їсти смачну цукерку. Всього на всього двадцять хвилин, це ж ніщо. Ну а на солодке компанія-виробник нам залишила покращену стабілізацію та покращену якість зйомки у форматі до трьох ка. Боже, я вже хочу собі ці окуляри. Ну а якщо ти хочеш дізнаватись більше цікавих фактів про світ техніки та гаджетів, підписуйся на нашу сторінку. А якщо тебе зацікавили ці окуляри, став плюс директ та роби предзамовлення.